Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – укладання волосся за допомогою фена. Отже, нам сьогодні потрібні будуть щітка брашинг, щітка бомбаж, гребінець, затискачі, пінка для укладання і лак для фіксації. Початком роботи я вимила голову клієнта шампунем та забрала зайву вологу рушником. Після цього наношу пінку повністю на всю поверхню волосся. Пальцями рук розподіляю по всій довжині. Укладання починаємо з нижньої потиличної зони. На нижньій потиличній зоні горизонтальним проділом відділяємо пасмо волосся, а те волосся, яке нам зараз не потрібне, защіпаємо, щоб нам не заважало. За допомогою щітки бомбаж починаємо укладання при корінні, утворюючи об'єм. Після укладання волосся за допомогою щітки бомбаж при корінні переходимо до укладання волосся щіткою брашинг, повністю утворюючи об'єм по всій довжині волосся. Ми спочатку прочісуємо пасмо волосся, а потім починаємо його укладати, направляючи потік повітря на пасмо, яке рухається разом зі щіткою. При цьому дотримуємося правил техніки безпеки. Тобто не можна направляти гаряче повітря на саме коріння, на шкіру голови, через те, що може призвести до опіку шкіри. Аналогічно вкладаємо усі наступні пасма, рухаючися до маківки. Вводимо зубці при корінні у пасмо волосся і вкладаємо його по всій довжині, надаючи об'єму при корінні.
Щіткою брашинг надаємо об'єму по всій довжині пасма. Обробляємо верхню потиличну зону, рухаючись до маківки, надаючи об'єму при курінні щіткою бомбаж. Чином укладаємо іншу скроневу зону, рухаючись до тім'яної зони. Укладаємо волосся тім'яної зони, виконуючи проділ. Можна зафіксувати укладання лаком. Тому наше укладання завершилось.